Депутат від «Слуги народу» Сергій Демченко закликав встановити в Україні диктатуру президента. Ну, звичайно ж, слуга пропонує, щоб їхній пан, ну, той самий главний слуга, був диктатором. Він це аргументує тим, що абсолютна більшість рішень приймаються в кабінеті президента. Ну і зручно було би, блін, щоб не сіпатися це за одобреннями до інших органів влади, там до Верховної Ради чи ще до когось. І можна було штампувати рішення прямо в президентському кабінеті по любому поводу. Казнить, миловать і так далі, і тому подібне. Ну, в історії таке вже бувало. В Сталіна там в кабінеті рішення штампувались, у Гітлера. Багато, в принципі, було диктаторів. І потрібно сказати, що певне зерно правди в цьому є. Демократія – це процедура, і часто вона затяжна процедура. А зараз у нас дійсно війна, і бажано б рішення приймати швидко, ні з ким не радячись. Є, правда, одна проблемка. Той, хто приймає ці рішення, повинен бути як мінімум компетентним. Ну, блін, якщо я печу пиріг, то я повинен вміти цей пиріг пекти, якщо я збираюся це робити без сторонньої допомоги, так? У нас є президент, який прийшов, можна сказати, першу запис у трудовій книжці отримав президент. Ну, до того він був актором розговорного жанра, жодних реально керівних посад не займав, а де займав, то воно, кажуть, було так, постільки-поскільки, управлінською діяльністю не займався, тобто його досвід був в політиці нуль. Скажіть, він чомусь навчився за ці 4,5 роки, та вже за 5 років. Я стверджую, що я не бачу, що він чомусь навчився, що його рівень як керівника став вищий. От ви пропонуєте зробити диктатором людину, яка, ну, про там патріотизм, там інші речі я навіть не говорю, я їх не зачіпаю. Ну, яка просто ні в чому нічого не тямить. Яка вміє тільки одне – дуже гарно, з акцентом прочитати кимось написаний текст. Ну, це десь 2-3% того, що має робити президент. Ну, може, в якихось певних моментах і більше. Коли треба було закликати світ до підтримки України, то емоційні спічі, вони мали певне значення, то, мабуть, До всіх 7% це значення. Ну, а всьому іншому, як показують дії, там, звільнення Залужного і всього генералітету, там, нездатність з поляками вирішити проблеми, з американцями, з усіма нашими союзниками, виробництво снарядів, там, будівництво укріплень, ну все, до чого не візьмемося, компетенція нашого президента залишає бажати кращого, набагато кращого, безмежно кращого, ну хоча б разів в 100 кращого. Кого не візьми, постав мислено на його місце, буде краще. От кого ви збираєтеся зробити диктатором? І що буде, якщо він, ну, допустити теоретично, отримає величезні повноваження? Ну, може його попробувати для початку реальним керівником якоїсь кафешки хай попрацює. Дайте йому 3 чоловіки. Свободний від роботи час. Ну, все рівно ж там голова Офісу президента все вирішує. Дайте вільний від роботи час президентові 4 години на добу покерувати якимсь кафе. Хай навчиться реально щось організовувати, якусь справу. А потім, може, через якийсь час доручити йому там 10 чоловік. А не отак відразу всю державу.